Всім привіт! Сьогодні 20 грудня. Прийшов ось сьогодні на рибалку. Я тут не був неділю, тиждень не був на рибалці. І вчора я прийшов. Тут в нас були морози, і тут було майже все в льодові. Відкриваю рюкзак і розумію, що забувся камеру. І не зняв вам риболовлю. Ну, я, в принципі, думав, що й не спіймаю, бо я не знав, що тут льод є. Ну, він геть тоненький. На ямі, значить, не замерзло, а тут по мілководдям такі були острівці чистої води, без льоду. Спіймав я 4 щуки. Це, мабуть, сама вдала зимова риболовля. Ну і не засняв нічого. Я біля кладки там не було льоду. Я там покидав, відразу на твістера взяло два щупака. Один зійшов і одного витягнув. Потім я сходив на ставок, приходжу, тут сидів рибак. І став біля нього балакать, і щука скидається. Я закидаю бігом спінінга, в мене стояв силікон білий від М5. І ось на такий силікон, ось дивіться, який він погрижений, це завчора все. Там аж куски повиривало. Подивіться, як покусала вчора щука його. І на третьому закиді і щуку спіймав. Потім кидав, кидав ще під лід, ще одну спіймав, потім там он за бугром таке місце, ще одну з першого закиду, з першого так підійшов, спіймав і пішов додому, одним словом. Це така риболовля, ну жаль, що не засняв. А сьогодні хто його знає, чи буде вона клювати. Ну, зараз буду пробувати ловити, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Спочатку спробую на цей силікон таки половити, ну а потім поставлю чабіка, бо тут сильно мілко, води мало. Треба ставити тут на мілководдях чабік. Це там на ямі я вчора класно ловив ним, цим силіконом. Та ще на 5 грамах можна було робити паузу. Тут паузу не зробиш. Ну, зробиш, ну, буде жабуриння чіплять.
Ну, вчора жор щуки був класний, і вона ганяла в мене, одна ще зійшла і одна била. Щука удар був, і 4 витягнув. Там зараз рибак кидає спінінга на ямі. Не знаю, що він, ще не ходив до нього. Чи щось він спіймав. Може, він з самого ранку щось клювало. Так, на силікон поки що другий закид не клює. Я, до речі, вчора тут теж кидав, але вчора я тут ні одного ні удару не заробив, ні покльовок не було, не витягнув в цьому місці щуку. Трохи вона вже сходить з мілководдя ближче до ями. Бо я ось підійшов сюди до річки, дивлюсь, там на мілководді, де яма, там уже стала щука і там вона ганяє. Ну а це місце, починаю з цього місця ловити, то й провірю його. Просто провірять по-любому надо. Щука де хоч може бути. Хоча ганяла вчора, ну тут лід стояв і я не міг кинуть в те місце, де вона ганяла. Тільки що гналася щука, ось, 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 ніяк не схвате. Ось, ось, о, єсть, і хороша. Оце там щука. Вона 3 рази хватала. І на це білий силікон. І така кілушна. Подивіться. А 3 рази, а тут глибина 15 сантиметрів. І я зупиняюся, бо я бачив це все діло. Я зупиняю приманку, щоб вона схватила. Подивіться, коли нормальна щука, то вона й заковтує повністю той силікон. Хоч і не здоровий, ну навіть для такої щуки, ну около кіло. Зараз я її пофоткаю та відпущу. Ну вона хватала, я ж кажу, 3 рази. Раз промазала. І прямо ж хвиля пішла по воді, я це замічаю. І легенький-легенький тичок. Зупинка, вона ще раз хвата, ну за хвоста. І тоді я оце крутю, трохи зупинився, і вона вже прям добре захватила його. Подивіться. Та це щука ж хоч.
Зараз визволю її. Фу, я вже думав, і не буде кльову сьогодні, а воно, дивіться, яка щука тут стояла. Ну зараз ще буду пробувати чабіка, що він ще покаже. Вчора, до речі, таких кілограмових і не було. Такі були по грам 700-800. Щуку відпускаю, трохи там крові, ну не в жабра. Вона з ікрою, походу. Подивіться, яка хвиля пішла, як щука пішла. А це я таке саме бачив ось тут. І там я покидав, не було покльовок. А тут, де саме мілкіше, тут вона й взяла. Фу, ну, слава Богу, що взяла. Це я, не знаю, хвилин 10 ловлю рибу. Зараз іще тут спробую покидати. Ну і взяла вона не з-під кушерів, а якось із середини, хоча я тут проводив. Може, вона сюди й підійшла за силіконом. Но перші рази просто не взяла. А це я там стояв, думаю, вдоль берега так проведу. Зараз поставлю воблера, бо є такі місця, де я силіконом не можу провести. Зачіпаються ось зачіпи. Щука активна. Ну я ж кажу, мабуть, із-за морозів, із-за того, що морози, то вже ж і 20 грудня, вона почала трохи спускатися до ями. Ось і на чабіка. Ох ти ж, блін, і зійшла. Воно, бачите, щука схватила на чабіка. Це другий закид на чабіка. Ну, вона така, ну, не прям щупак. Нормальна щука, як для нашої річки. Ну, взяла. Я туди не міг цим силіконом кидати, бо там геть мілко. І ось чабік і схватила. Або тут багато щуки зайшло, або жор сьогодні продовжується. От, блін, тільки закинув і зразу зачепив жабуриня. Начіпляв. Перейшов я в інше місце.
Тут теж мілководдя, так що чабіка не знімаю. Зараз попід різухою проведу. Може, деяка в різухі стоїть понад самим берегом. Зробив зупинку воблером і відразу покльовка. А я ще побачив, що ця риба, та якась верховодка втекла. Я таки подумав, що йде щука за воблером. Подивіться, і там за задній крючок, зараз вона й зійде. Може, достану, щоб вам показати. Опа, єсть. Подивіться, яка щука. Я ж кажу, більше стали клювати взиму. Що вчора були з п'явками іноді щуки, що сьогодні ось пару п'явок єсть. Дивіться, і вона під бороду. Отак. Відпускаю. Воно ще ганяє. Щука там є, я туди кидав, але вона чомусь не клювала. Но зараз ще спробую. Відпускаю цього щупака. І продовжую риболовлю. Оце круто. Вже третя щука. Дві витягнув, одна зійшла. Щука на сплескіт приманки виходить. І от тут кидаєш, воно булькотить, коли падає. Особливо отой силікон вареник білий. Там такий сплескіт стоїть, коли падає. О, ще побачу, воно щось погнало і недалеко від воблера. Ну й тоді я проводжу, дивлюся, верховодка вилетіла з води. Думаю, зроблю паузу. Клац і відразу покльовка. Ну, не знаю, відразу це секунди 3 я паузу зробив. Підійшов, кашлянув, і тут риба порозліталася, подивіться, хвилі пішли. А ну зараз недалечко тут і закину. Спочатку недалеко. Ось перший закид, дивіться.
Третя. І я провів метра два. Ну це щупак, це самий менший сьогодні. Та ти подиви. Подивіться. А я казав, що на цей воблер. А? Ага. Воно що щука творить, ви подивіться. Зараз треба туди закидати, там хороша щука стоїть. Дивіться, як схватила. І всі два крючки. Ну тут вона за краєчок і за передній. Ну щука гуляє. Ужас. Жор. Це зимовий жор. Так, другий закид. Там, де щука ганяла, ну вона ходить. Вона хоч і з п'явками, но ходить, не стоїть. А може і так багато, що здається, ну ганяє тут на плесі сьогодні добряче. Хоча вчора прям з-під льоду вилітала риба, вона під льодом ганяла. Ох, там воно на ямі зараз ганяє. Сів акумулятор, бо дуже холодно і швидко сідає. І клюнула щука, подивіться, знову на чабіка, повільно тягну. І вона ось за передній крючок схватила. Класно, вже б вона тут не зійшла. Непогана щучка, як для нашої річки. І теж в п'явках, але вона активна сьогодні. Сьогодні в неї вихід. Та й вчора був, ну, лід заважав. І це класно, це вже четверта. І одна зійшла. На кожному місці, бо я вже перейшов на ось це місце, на кожному місці оце я витягую по щуці. Це самий трофейний день в мене. І за осінь навіть. Зимою краще клює, чим осінню. Щуку визволив, можна відпускати. Ну, хоч клюють не щупаки, не такі шнурки, як раніше клювали. Я закинув під очерет під самий. Зараз тихенько і закидається. Ну, чабік взагалі летить добре. Туди, куди надо.
І закинув в те місце, де вона ганяла. Протягнув я метрів та 3, мабуть, 2. І покльовка відразу. Я робив і паузу, а потім потягнув, і вона взяла. Коли вже почав крутити після паузи, потім вона взяла. Ось я вже на ямі. Тут ось зліва, тут мілководдя. Зараз чабіком проведу тут, потім поставлю силікон, щоб кидати по самій ямі. Тут ось риба крутиться, видно, що стоїть і біля неї ж і щука. Тут рибак ловив живців, то більше всього, що підкармлював. Він і вчора тут підкармлював рибу. І от щука в цьому місці повинна бути. Та вона не повинна, вона тут є, бо я бачив, як вона тут ганяла. Ну просто чи вона візьме чи силікон, чи воблера, може й блешню тут. Може, треба спробувати. Поставив силікон. Тут глибоко. Та й на 5 грамах легше його провести, як хочеш. В товщі води глибше можна дати паузу, і він зануриться. Можна підняти спінінг, буде вище йти. Вон риба порозліталася. Зараз спробую туди закинути. О, ось, ого, пішла щука. Прям видно було, як вона за рибиною пішла. Ну така невеличка. Щось трофейного не скидається. В тому році тут така трофейна на 3 як скидалася, то воно видно, що там велика рибина. Схватила щука. Я думав, в мене виключена камера. Подивіться. Єсть.
І невеличка щучка, ну, заковтнула силікон. Це вже якась жовтіша, длінша, жовтіша, така як не наша. Подивіться. З п'явками теж, о, вона й відчепилася. Зараз її випущу. Та стій. От такий щупак. Ну це щупачок. Грам 500-600. Все-таки й тут витягнув. Поставив уже блешню, flagman Стрето 10 грамів. Спробую ще на неї. Бо щука тут ходить. Мальок тільки й знає, що вилітає. Ось то я казав, що підійшов і не було виходів щуки, а це видно, що ганяє. Ганяла тут. Ну, може, я ж кажу, може ще стая окунів хороших тут з'явилося із щуками, бо й щука тут на ямі дуже рідко останнім часом брала. Це вона ось неділю, такі неділю, ну це другий день, що тут що клює. Був тільки що удар на блешню і все. Невеличкий щупачок, видно, брав. І в тому місці в мене на чабіка брала щука. І ось кинув блешню, вона брала на блешню. Бо й повилітав мальок, тулька повилітала. Все ж таки доловив я ту щуку, яка в мене два рази брала. На силікон взяла. Набрала вона на чабік, на блешню і доловив на силікон. І сьогодні вони ну так жадно беруть повністю, заковтують цей силікон. Ви подивіться, зараз покажу. Невеличка прям щука. Ну подивіться, повністю приманка в роті. А, повністю ось тільки грузик виглядає. Це шоста за сьогодні. Оце рибалка. Давно я хотів такої рибалки, клює бешено. А крючок аж біля глаза ось. Крючок. У мене ще нема зевника того.
Відпускаю щуку, визволив. Клас. Шесть щук. І ще одна зійшла. І виходи були, удари. Це жор, який я давно хотів, якого давно не було. Осінню такого жору не було. Ну там 2-3 щуки. Ну 6 це, мабуть, рекорд в цьому році. Ну ще провірю пару місць. Так, ну що ж, буду я вже їхати, тобто йти додому. Сьогодні дуже вдала риболовля. 6 щук я спіймав. І 3 штуки я спіймав на силікон. Ось такий від М5 Крафт. Класний силікон. І ось на чабіка, на ось такого. Він вже битий, перебитий. Був удар ще на блешню, ну не спіймалася щука. Ну, а цей уже силікон побитий та побитий. Подивіться, з нього вже куски лізуть. Подивіться, як щука його роздирає. Тут і хвіст скоро відпаде. Клас. Класна риболовля. Давно в мене такої риболовлі не було. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.